Херсон сьогодні. Більше скажу, Херсон цього тижня. Ми розуміємо, що таке могло трапитися колись, але таке трапилося на цьому тижні. Наша волонтерська машина пізнала ушкоджень. Слава Богу, Сашко живий, бо прилетіла позаду машини, вибило все скло. Зараз ми збираємо, просимо допомогти донатами на те, щоб відремонтувати машину. Ми сподіваємося, що ми до 15 тисяч вкладемося. Ну так, 6,5 це скло, пересилка, і думаємо, десь плюс-мінус так же буде робота. Можливо, дешевше. За роботу ми просто ще не знаємо, бо пошукати у нас тут вибір невелик майстрів. Далі. Сьогодні по Херсону вранці 5:30 гатили кабами. І, щоб не викривати локацію, два каба прилетіло дуже близько від приміщення, де знаходиться наша волонтерська пекарня. Повилітали все скло, повилітало, там у нас вже 2 роки тому був приліт, було зашито фанерою, все це повилітало. Дивитися страшно, показувати не можу ці кадри, ну, можливо, Ванечка виріже трошечки, бо там, щоб не було б видно локацію. Вот, генератор перевірили, вроді як працює, бо це саме коштовне, хоча коштовне все. Саме головне, що сьогодні ми не змогли випікти хліб і не змогли його дати військовим. Оце для нас саме таке гидке. Але хочу сказати і хочу, щоб ви почули, коли нам зараз кажуть, ой, оце там наші зробили спецоперацію, а тепер нам буде мститися. Нам мститься з 2014 року. І вони до цього готувалися не в 13-му, не в 12-му, а як тільки Україна відділилася від СРСР. І вони нам мстять, не просто мстяться, вони нам весь цей час, вони намагаються нас знищити. І тому боятися, що нам хтось помститься, не треба. У нас війна, ми працюємо і робимо все для перемоги. Ми дуже сподіваємося, що зможемо швидко відновити роботу нашої пекарні. Ми дуже дякуємо всім, хто допомагає нам, хто довіряє нам. І, в принципі, іменно задля цього я хотіла записати це відео, подякувати просто всім справжнім, всім, хто поруч стоїть, і сказати: не всеремось. Слава Україні!